Вітаю тебе, друже, на каналі Юрко. Зараз ми будемо дивитись крутий, цікавий і, звісно, дуже настрільний бій на Леопарді першому. Кажуть же злі язики, що такі самі приїхали в Україну, а ми будемо дивитись, що наш герой під нікнеймом Ace Warrior дев'яносто вісім буде робити. Що він буде робити на цій чудовій карті Highway, а буде вже стріляти в першого червоненького. Чарлі Ем Ел Е сімдесят п'ять приїхав дуже нахабно і підсвітився. Я так думаю, що від самого Леопарда, бо я не встиг <laughs> подивитись. Ну, або від ружки не так вже то і важливо. Важливо те, що наш герой вже дав йому своїм підкалібером прямо по обличчю. Є в нас два варіанти підкаліберів на вибір з триста двадцять три пробиттям і двісті сімдесят вісім, але преміумні мало того, що е, швидше летять, вони... Ой, промовився, мало того, що вони більше пробивають, вони ще й значно швидше летять. Це найшвидші пульки в цій грі, тисяча шістсот тринадцять метрів за секунду летить цей снаряд і дуже легко пробиває майже всі танчики. Особливо ті, в яких нема броні. <laughs> Так, можна ще роздивитися, бо поки що в нас тут стоялова, чудовий три де стиль, мені таке подобається, як я вже казав, дуже органічний, з усякими тут сіточками, гранатометиками, кулеметиками, антенками, ну просто бімба. Що казати, мені таке дуже подобається. Думаю, що ти також від такого кайфуєш, мені от такі класно заходять. Не люблю я всякі там дивні, цікаві вичерні, які нереалістичні, а цей дуже гарний. І вирішує наш герой постріляти в стандартні кущики, де часто стоять багато всяких танчиків. А тим часом ми можемо оцінити ще і розклад команд, бо початок бою тут дуже неспішний. У нас десяті і дев'яті рівні, багато різної техніки, немає ел те, купа пе те і арти зовсім немає. А ні, ел те одна ще є. Одна ще жива, Чарлік той самий десь живий, а наша ружка вже відіграла. І через те, що немає відповідно нікого, хто міг би світити центральну частину мапи, ну крім самого леопарда, він вперед не хоче їхати, він вирішує їхати назад, підтримувати місто, а там ворогів виявилось значно більше саме червоної команди, вони нахабно поїхали і протисли. Але леопард на то і хижак, що він може вчасно під'їхати, куди йому треба, в будь-яке місце, і починає просто дуже боляче накидувати по чотириста, скільки там, чотириста двадцять, да, чотириста двадцять середня шкода у даних снарядів, і це дуже-дуже приємно, бо ти можеш бити, ой, не влучив десь там. Можеш бити майже будь-кого, головне влучати. Там он парканчик закриває, але з другої спроби наш ас, воїн ас, робить перший свій фраг. А в цьому бою він накидає достатньо їх багато, отже ти не перемикайся, дивись, бо бій цікавий дійсно. І, до речі, вже маю зазначити, в нас ІС четвертий важкий танк десятого рівня стоїть на базі, можливо, саме тому червоненьким так легко і вдалося протиснути цей фланг. О, тут трошечки пізно стрільнув. Він не просто стоїть на базі, він взагалі не грає, тобто не, не, не приймає участі у бою. І це якби і погано з однієї сторони, бо ну, він трошки, трошки тягне нашу команду на дно. Але саме для нашого героя цей прикрий випадок, он він стоїть, то є четвертий, цей прикрий випадок якраз зіграє в плюс, бо якби <laughs> він грав, то ІС четвертий, напевно, наш леопард би накидав би поменше. І ми не дивились би такий епічний бій і його цікаві результати після нього. Поки наш леопард тусив тут, загинула ворожа ЛТХ, тобто центр став вільний, а наші союзнички зелененькі поперли в меншості відбивати ворожу базу. Як на мене, вони це зробили дуже даремно. Їм реально треба було або повертатися, або чекати підтримки, а вони таки поїхали. І того наш леопард вирішив ще хоча б трошечки розміняти їх хпшечки і під'їхав сюди поближче, щоб постріляти в італійську петеху. Да що ж ти так не залітаєш ти, ну? Ой, ти італійська петеха, давай, бий. Молодець. Молодець, вже дві тисячі сімсот офіційно настріляв, може було ще кілька блайндів, ми потім глянемо в результатах після бою для того, щоб розуміти. Але от чуть-чуть тут, чуть-чуть там понастрілював, і все, червоні поперли, бо рахунок чотири сім, мінус п'ять тисяч по ХП, і вони вже думали, що зараз дуже легко тут всіх переграють, але не так воно, не так воно просто в цій грі їхати вперед. В цілому, як і в житті, атакувати значно складніше, ніж оборонятись. Але я вже казав багато на своїх стрімах, що Стоялова це одно із того, <laughs> один з тих, а, як в гриля не влучив, що це один із тих моментів, які мені в цій грі не подобається, і щось би з цим розробникам зробити, щоб ініціатива мала перевагу, але в цій грі ініціатива рідко має перевагу перед тим, хто гарно окопався і стоїть. Ну, таке, таке рішення розробників, нам доводиться з ним просто змиритись і намагатись настрілювати більше і більше, як і робить наш герой, він же чотири п'ятсот офіційно настріляв, і ще їде, ай-яй-яй, ай-яй-яй, пропустив, а стріляв би голдовим підкалібером би встиг.
А де, де, давай, давай, давай. Поляк, поляк отримує. Вже дав п'ять ка дамагу, але єдиний фраг поки що на рахунку в нашого Леопарда. О, другий, нарешті. Це чудово, нарешті він почав настрілювати і собі вже фражиків, а не тільки дамаг. І он до що чотириста тридцятий хоче отримати по своєму броньованому обличчю. Але не настільки воно вже і броньоване, і все, як то кажуть, залежить від кута, десь е, в тракі полетіло прямо в бок, у бік, і, можливо, не пробив взагалі ніяк. Ну, подивимося, подивимося, шість сім, трошечки підрівняли рахунок, тут ТВП помиляється, виїжджає дуже нахабно, там ще шкода знизу спустилася згори, можна в неї накидувати, ось і вона отримує. А що, фугасом не захотів? Фугасом міг би і пробити, хоча, ну, бог з ним. Вони довго летять, ті фугаси. Добре вже хоч і ББшкою закидує на вірного, ну, ББшкою під калібром, добре. Першим снарядом я мав на увазі, і тут залітає, які ж все ж таки швидкі пульки. Якщо б стріляв би реально якою-небудь ББшкою зі швидкістю польоту десь в тисячу, він би тут не дав дамаг. Він би промазав, ну, от так от. Рикошет від шкоди. Угу. Знаємо, бачили, таке буває. Танчика броні нема, але рикошет є. Третій фраг. Тим часом настріляв наш Ace Warrior дев'яносто вісім з клану ейч пі ігрек ейч ар. Що воно значить, я не знаю. Дай мені, якщо чесно, по великому нема ніякої різниці. Головне, що він їде і настрілює, поки що грає досить обережно. В нього залишилось дві тисячі сорок хп всі. Тобто він ціленький, він не поспішає. Е, комусь такий геймплей може не подобатись, хтось від такого кайфує, я б сказав п'ятдесят на п'ятдесят, він грає досить обережно, що і правильно на Леопарді в такому сетапі. І м, крім того, що він грає досить обережно, він таки намагається бути ефективним. Оце головне, бути ефективним в танковому бою, бо якщо ти просто граєш обережно, то навряд чи ти щось настріляєш. А от якщо ти настрілюєш і при цьому граєш обережно, оце вже цікаво. Це вже цікаво. І тут важко сказати, чи це вже просто ух, як там залетіло в того об'єкта, фіг знає. Про що я казав? Про те, що важко сказати, що, що тут більше в цьому бою, скіла або везіння. Ти, до речі, можеш якраз от на цю тему подиску-, подискутувати у коментарях, бо саме тут те цікаво, він начебто нічого екстраординарного не робить, але і не лізе помилятись, і настрілює, настрілює, настрілює дамаг, як от зараз вже дев'ятий, <laughs> дев'яту тисячу дамагу розмінює.
Союзнички наші пруть, от е, якби вони не перли, можливо, в Леопарда було б менше шансів. І, до речі, о, червоненькі також психонули і поїхали. ТВП, Шкода, Т дев'яносто п'ять, всі поперли вперед. Це все я до чого? Що везіння в цьому бою, ну воно так і є. Бо якби червоні стояли як укопані, леопарду було б дуже важко, бо рашити на ньому їхати вперед складно через відсутність броні. І через те, що він дуже боляче отримає будь-чим, <laughs> особливо фугасами. Отож, Т дев'яносто п'ять, ой, ой, <laughs> просто завтикав. Ну тут не всі будиночки ламняться. Ой, світиться, світиться наш герой, можна від ТВП отримати, і гриль може підскочити трошечки ближче і дати. Та й сама А, Т дев'яносто п'ять поки на КД. Що робить? Що робить цей герой на німецькому танку? Вже десять ка настріляно за десять хвилин. Це чудовий результат, але, але ситуація стає все складнішою. І я нагадаю, що ІС четвертий стоїть і не грає. Тобто тут три танкіста залишилось і, е, ну як то кажуть, статист. <laughs> Статист від слова статика, да? Людина, яка не грає, просто стоїть на місці. От це ІС четвертий, він може підсвітити, і в нього ще доволі багато хпшок, тобто поки по ньому можуть стріляти, наш леопард може його розмінювати. Але ж якось треба і виграти. Розмінювати то добре, хочеться виграти, у ВК всього два хп, і яхтігра десь там у місті, а ворогів ще достатньо багато, і більшість з них доволі неприємні для, ну, для наших героїв всі неприємні, давай так. <laughs> Будь-хто в нього стріляє і будь-хто пробиває. Головне, головна перевага – це точність, мобільність і огляд з маскуванням. Да, от з бронею в нашого ігрового леопарда, ну, така собі. Така собі справа. О, там ще італійська Т П Т, походу, в неї він стріляв ще з початку бою, вона до сих пір жива, що прикольно. Що буде робити наш герой? Вирішає щось підтримати, чи якось не вирішає? Вирішає чи не вирішає? Чи вирушає, чи що він робить взагалі, поки я ще не в'їхав? Він їде в кущики, намагається щось підсвітити і вирішив не їхати в місто. М-м- Гриль знищив яхтігра і, походу, ВК також зараз буде отримувати по обличчю, бо в неї навіть фугас залетить. Я думаю, того наш герой, розуміючи це, все кинув і попер ховатися за ісом четвертим, щоб за нього настрілювати. Десь там же і Т дев'яносто п'ять має потихеньку сунути з іншої сторони. Така собі ситуація, хочу сказати, на кінцівочку залишається три хвилини, наш танкіст настріляв десять ка дамагу. І як я написав на картинці до цього бою, він ще має дати три.
Тисячі дамагу додатково. І давай подивимося, як він це буде робити, бо дійсно не типовий бій. Хоча для Леопарда він більш-менш адекватний, бо на ньому в більшості ти і будеш так грати, щось на, на те схоже. Трошечки тут, трошечки там, трошечки переїхав, десь дав щось постріляв і знову переїхав. Десь така на ньому гра. В пошуках, завжди в пошуках якоїсь кращої позиції. І отак от стоять. дві хвилини двадцять дві секунди залишаються до кінця. А з іншої сторони є червоненькі, в яких недолік по ХП, недолік, недочот, дисбаланс саме на ті хпшечки, до речі, які виса, є де ТВП, вона шотна і вбиває. Вбиває, п'ятий фраг робить наш леопард і не світиться, бо він тут в таких кущах стоїть і через кущі стріляв. Ще один леопард прискочив, ти глянь, який веселий. Зараз йому буде боляче, тут будівлі заважають відігрувати. Знаходить такі шпарину, де прострілити, стріляє, чотириста майже хп йому зносить. Е, дев'яносто п'ятий, ні, ні, не виїжджай на неї, не виїжджай, що ти робиш, ти ж світився. Отут дуже даремно, дуже даремно він отримав цю шкоду, він міг дуже просто від'їхати і не світитись. Е, перша така, я б сказав, суттєва помилка в цьому бою, поки що єдина. Гріль, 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 гріль проскочив, ясно. Леопарду тут, <laughs> тут із четвертий, я ж кажу, якби його тут не було, то нашого леопарда вже закидали камінням, бо палок нема. А так як він є, то він світить. Він світить і в нього стріляють, і поки в нього стріляють, наш леопард може знайти якусь шпаринку і добити Т дев'яносто п'ять. Він робить шостий фраг, заробив воїна, зробив одинадцять ка дамагу. Хвилина залишається до кінця бою, ще три супротивники, як і три союзники, б'ють бідного Іса. Леопард вирушає вперед, на... щоб добити ворожого. Гріль виїхав якраз, якраз під нашого танкіста, забирає його. Ейс Варіор забирає, залишається леопарди, там десь італійська петеха. <laughs> Отака фінал, фінал дуже цікавий, фінал дуже цікавий, хочеться і виграти, і не вмерти, і настріляти, і тут один в один розмінюється з леопардом, хто кого. Ну, в нашого має бути швидше ка де, але той ховається за цим сарайчиком. Ай, ай, <laughs> ну ніяк. Глянь, що робиться. Італійська петеха дає нам дамаг, і це дуже неприємно. Просто дуже неприємно. Леопард не дає виграти одинадцять секунд до кінця бою. Маже наш герой, боже, що відбувається? Ворожий леопард що робить? Що робить ворожий? Е, вмирає від нашого героя, треба добивати італійську петеху. Просто перемога на останніх секундах цього бою. Оце прикол був, да? Ух, а ми подивимося епічні результати. А вони отакі цікаві. Майстер Вогонь на знищення, Костолом, дуеліст, медаль Редлі Волтерса, основний калібр і, звісно, воїн. вісім фрагів, майже тринадцять тисяч дамагу дав. Майже тринадцять тисяч, дуже важко сказати, чи дав він якісь додаткові блайнди, коли стріляв там по всяких кущах. От сімсот четвертого він дав двічі, ну, по-моєму, він в нього влучав. Складно сказати, бо дуже багато дамагу, але, походу, десь один або два такі було. І трошечки асісту, <laughs> сімдесят п'ять. Так, ну то таке. Вийшов плюс з преміум аккаунтом і в цілому дуже гарно відіграв Ace Warrior дев'яносто вісім. Я йому аплодую отак тихенечко, щоб тебе не злякати. А ти став вподобайку цьому відео, підписуйся на канал Юрко, щоб не пропустити отакі цікаві епічні бої. І, звісно, чекаю тебе на вечірніх стрімчиках. На удачу, на позитивно гарний настрій заряджаю. Хай тобі щастить і до зустрічі на каналі Юрко.